зет сімдесят сім Empower – єдина у цілому світі материнська плата, яка відповідає стандарту O C Certified. Це значить, що кожна зет сімдесят сім Empower, яка потрапляє до магазину, пройшла найжорсткіший двадцятичотиригодинний стрес-тест Prime дев'яносто п'ять. Укупі з розігнаним до чотири і шість гігагерц процесором та водяним охолодженням, цілком без обдуву під системи живлення. зет сімдесят сім Empower створена на компонентах Military Class три, верхівка інженерної думки з привабливою ціною та безпрецедентними можливостями. Ось ми й пережили ще один кінець світу. Усім розчарованим, що планета не зійшла з орбіти, а час не припинив свого ходу, радимо побавитися у щось постапокаліптичненьке і задовольнити свою жагу армаґедону.
А для більш притомних осіб ми підготували свіженький PlayNews.
Із якого можна довідатися, коли ми гратимемо у нового Сталкера,
Як геймери поминають жертв Сенді Гук
що розриватиме Елізабет у Байошок Інфініт,
і багато іншого.
За тиждень, що минув, стало відомо чимало подробиць про Bioshock Infinite. Ми вирішили зібрати їх докупи і вибудувати комплексне уявлення. Із перших хвилин гри, які вже доступні для ознайомлення, зрозуміло, що все мультимедійне творіння зацікавлюватиме з першої миті, і загадкова атмосфера, схожа на густий кисіль, поглине геймера з головою. Крім того, стає дедалі зрозуміліше, чому розробники так багато уваги приділяють Елізабет, другорядному персонажу майбутньої гри. Річ у тім, що вони поставили перед собою завдання перевершити саму Алекс із Half-Life два, яка, на їх думку, була найкращим ігровим компаньйоном. Для цього світ Infinite буде інтерактивним не лише для нашого протагоніста, але й для Елізабет, яка реагуватиме на усе, що відбуватиметься, і даватиме цьому певну емоційно забарвлену оцінку. А ще Елізабет зможе відкривати розриви дійсності, важливий сюжетний та геймплейний елемент гри. Це настільки сильно впливатиме на процес проходження, що Елізабет тепер здається основним стрижнем самітної кампанії, яка вестиме гравців до Приголомшливого кінця. Щодо останнього, Кен Левін, керівник розробки, запевняє, що нам готують щось незабутнє. Невідомо, чи воно нам сподобається, але запам'ятається точно надовго.
Цікава ситуація склалася довкола заявленого на кікстартері проекту Godus від одного із визнаних ігроробів Пітера Моленью. За кілька днів до закінчення кікстартер кампанії було зібрано триста п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів, а треба було трішки більше – чотириста п'ятдесят тисяч. За правилами кікстартеру, якщо автор ідеї не назбирав заявлену ним необхідну для реалізації суму, то проект скасовується і всі гроші повертаються доброчинцям. Помітивши кволість із боку потенційних гравців у Godus, Пітер Моленью припустив, що люди неправильно оцінили його фінансове становище і вирішили, що він має значно більше грошей, ніж насправді. А насправді пан Моленью вклав майже все у розвиток компанії двадцять два Cans, а тому не може зараз дозволити собі докласти необхідну суму для розробки гри. Одразу ж після того, як бідний ігророб поскаржився на свою долю, сума суттєво збільшилася і на момент написання цього тексту перевалила за чотириста сімдесят п'ять тисяч фунтів стерлінгів. А отже, гра таки вийде у світ.
А ще пан Моленью засвітився у іншому проєкті, але як другорядний персонаж кінострічки. На першому ж місці сам Маркус Нотч Персон. Він зіграв головну роль самого себе у документалці «Майнкрафт. Історія Моджанг». Режисером стрічки виступив Пол Оуенс, який вже встиг відзначитися кількома іншими документалками. Першими кіно побачили власники Xbox триста шістдесят, адже саме для них сьогодні, двадцять другого грудня, кіно стало доступне у Xbox Live, а завтра його зможе побачити решта світу. Судячи з трейлера, нас очікує історія про створення однієї з кращих іграшок усіх часів.
Like a sauna here, we built a portal to the nether, lava everywhere, zombie pigs and gas flying all around, so tread with care.
Проте не така сумна і повільна, як Indie Game The Movie. Все ж дивно, що кіно знімають не про творців найпопулярніших шутерів, а про якихось винахідників віртуального конструктора. Чи не все так просто?
Нещодавно журнал Famitsu влаштував допит Хідетаку Міядзакі, новому співпродюсеру Dark Souls два, оскільки раніше повідомлялося, що сиквел найхардкорнішої гри десятиліття розроблятиметься на новому рушії. Дехто припустив, що у дебютному відео нам продемонстрували саме можливості цього нового рушія. Однак пан Міядзакі розвіяв ці припущення, хоч і підтвердив, що новий рушій буде. Його поліпшення стосуватиметься більше реалістичності анімації персонажів.
Хоч це і залишається той самий світ, який змусив нас погорлати на монітори та телевізори, проте сиквел кардинально відрізнятиметься від оригіналу. Принаймні, події відбуватимуться на геть іншому континенті. А найприємнішим є те, що розробники прагнуть впровадити нові способи взаємодії гравців між собою, що, можливо, суттєво збагатить гру. Про ді ел сі Хідетака Міядзакі говорив неохоче, лише запевнив, що платної зброї нам не запропонують.
А от Севату Єрлі, керманичу Crytek, довелося перед журналістами ніяковіти, коли ті довідалися, що пе ка-версія Crysis три підтримує лише одинадцятий DirectX. Так, усі ми пам'ятаємо, що третя криза призначена плавити наше залізо, але при цьому на консолях це непосильне техногенне випробування працюватиме на доісторичному DirectX дев'ять. У чому річ? Пан Єрлі запевнив, що команда розробників вирішила не марнувати зусиль на підтримку десятого DirectX, а зосередилася на шліфуванні усіх ефектів та інших можливостей найновішої версії бібліотеки ей пі ай. З одного боку, таке нав'язування найновішого заліза – запорука поступу прогресу, а з іншого – якась зневага до геймера, якому не до снаги придбати топову відеокарту.
З українцями часто так буває. Коли ми не здатні самі про себе подбати, приходять чужі, які роблять це за нас. Так сталося і з нашим любим сталкером. джі ес сі не захотіли робити продовження, то з'явилися ентузіасти з команди Desowave, яким це майже вдалося. Правда, готують вони не продовження, а надбудову до тіней Чорнобиля під назвою Lost Alpha. Як кажуть самі розробники, вони ще ніколи не були такими близькими до релізу. І припускають, що вже в лютому дві тисячі тринадцятого можна буде побачити результати їхньої кількарічної праці. А щоб не бути голослівними, зарелізили геймплейне відео свого аддону. Lost Alpha – це не лише додаткові розділи чи кілька нових цівок, а й дещо більше із своєю атмосферою та сюжетом. Що ж, цікаво побачити неукраїнський погляд на український постапокаліпсис.
Ще одна модифікація, яка покликана вдихнути життя у стару цяцьку Max Payne два, зарелізилася цього тижня. Окрім виправлення кількох багів та оптимізації геймплею, мод під назвою Payne Effects три додає у гру море нового контенту. Це і снайперські гвинтівки, і бої на ножах, і нова музика, і ціла купа кінематографічних ефектів, які, ймовірно, здатні надихнути не одну тисячу фанатів на перепроходження однієї з кращих ігор початку тисячоліття. Мод абсолютно безкоштовний і доступний для завантаження за посиланням у описі до цього відео.
Велика трагедія у школі Сенді Гук, що у Ньютауні, штат Коннектикут, коли безглуздо загинули двадцять вісім людей, спричинила до багатьох роздумів і значної реакції громадськості. Одним із прикладів небайдужості став заклик до усіх геймерів світу скласти віртуальну зброю у п'ятницю двадцять першого грудня, через тиждень після трагедії, повідомляє у блогах Санчо. День без зброї – саме так називається акція, яка, за словами організаторів, покликана показати, що людям не байдуже горе, що спіткало сім'ї загиблих. Однак організатори просили не шукати зв'язку між віртуальними боями і стріляниною у школі. Загалом у п'ятницю у різних мережевих стрілялках не було зроблено жодного пострілу, приблизно трьома тисячами людей, що не так вже й багато, як для однієї з найбільших спільнот у світі.
І хоч організатори Дня без зброї просили не шукати зв'язку між намальованими автоматами і їх металевими відповідниками, недобросовісні американські журналісти вчепилися у Mass Effect, оскільки Райан Ленза, навіть не сам вбивця із Сенді Гук, а інша людина з таким же ім'ям, натиснув «Подобається» на сторінці Mass Effect у Фейсбуку, про що також у блогах повідомляє Санчо. Тепер стало очевидно, що ігри не лише змушують,
Звабити суперника своєї статі.
а й підштовхують до жорстоких та протиправних дій, як випадок у Сенді Гук. Дійсно, дуже зручно, коли усю провину за неналежне виховання та легку доступність зброї можна звалити на кілька годин у стрілялці. А тепер коротенькі новиноньки.
Розпочато розпродаж Humble Indie Bundle сьомого, до складу якого, окрім цікавих ігор незалежних розробників, входить також Indie Games The Movie з перекладом та озвученням українською мовою від PlayUa та трьох крапок.
Напередодні двадцять першого грудня цифрова крамниця джі о джі проводила розпродаж ігор без ді ар ем захисту на випадок, якщо кінець світу зіпсує роботу інтернету, але електроенергія все ж постачатиметься. Багато хто встиг запастися непоганими забавками.
War Z стала доступна у Steam, але скарги покупців на недоробленість проекту були настільки масштабними, що Valve прибрала гру із продажу і чи не вперше погодилася повертати гроші тим, хто цього хоче. Ті, кого гра влаштовує, можуть вільно продовжувати грати через Steam, а також гра доступна для продажу на офіційному сайті проекту.
Компанія ті ейч к'ю, якій судилося видавати українську гру Metro Last Light, подала заяву на визнання банкрутства. Та, незважаючи на це, усі студії, що належать ті ейч к'ю, продовжують працювати, і закриття проєктів, які було заплановано випустити найближчим часом, не передбачається.
Оце і все на сьогодні. То був PlayNews і snovyda.
Балакали СА-КУ-РА. Підписуйся, став лайки, одягайся тепліше і затям.
Ніщо так не полегшує проходження.
Як здорові сон і харчування.
Karma
Police, I've given all I can, it's not enough, but I've given all I can, and we're still on the payroll.